Пошкоджені відеокамери, порваний одяг, синці та садни на шиї, голові та руках. Минулого тижня ми почали розповідати про родину чиновників, так званих князьків. А що в жопу? Безпрецедентні факти та скандал, до якого стають причетними чиновники різних мастей. Міліція та прокуратура замить імена та прізвища посадовців, які прикривають корупцію та свавілля. Ми починаємо люструвати. Ось будинок Черніхівський Анатолій Лаврінчевич, лісничий, що щеведецького лісництва. Значить, жінка в нього зам, Тетяна Івановна. Кабінет в кабінет працюють. Місцеві мешканці наголошують у розпорядженні цієї чиновницької родини чотири автомобілі, кілька будинків та понад три тисячі гектарів лісу. Так ви повинні купатися в Черкути, а ми повинні черпати лісовки! Два плюс два Люстра. За словами людей, у лісництві є що приховувати. А напад на журналістів це був лише початок історії. Многія руководітелі і К сожалению, показує практика, що очень часто такраз руководитель государственних і комунальних предприятів да, которые себе ведуть таким, що я директор, я хазяїн, я барин, да ви все халопес. Як виявилося, лісничий водицького лісництва Анатолій Черняхівський стоїть лише у підніжжя цієї чиновницької піраміди. Підпорядковується він директору Святошинського лісопаркового господарства Анатолію Степанцю. Запам'ятайте це ім'я, комунальне підприємство, якого Ходить до складу «Київзеленбуду». А головою над ними усіма Київська міська державна адміністрація. Аби отримати коментарі щодо нападу на знімальну групу, прямуємо до Анатолія Степанця, безпосереднього керівника неврівноваженого лісничого. Однак у приймальні нам явно не раді. Ви йому можете доложити, що приїхало телевідення і як його. Телеканал 2 плюс 2. Сегодня выездная на ран целый день. Вы нам Сейчас. дайте данные, пожалуйста, вашего нет, директора. Нет. А почему нет? А почему да? Наберите его лично, не показывая мне этот секретный телефон, вдруг я его узнаю. Наберите ему лично, сообщите, что мы приехали, и чтобы он дал вам конкретный ответ, когда он сможет с нами встретиться. Не хочу. Далее больше. У бажани захистити начальника від журналистов. секретарка почала відверто погрожувати знімальній группы. Слід зауважити. Навряд чи б вона це робила без прямої вказівки свого керівника. Вас оскільки нам відмовилися надати контакти директора, наступного дня знову навідуємося до його приймальні. Знову здрасте начальник на місці. І тут вже не погрозами, а за допомогою грубої сили нас не допускають до чиновника. Знов таки навряд чи б це робилося без прямого наказу керівництва. Так, я не поняла, що це таке? Быстро вийшли, Не треба мене знімати. Побить. Я зараз поб щас поп'ю. Быстро вийшли. ушли. Вийшла цього визову. миліцію висоті. Хто ви така? Ще раз говорю. вийшли. Вашому сірі вийшли під шквал погроз та образ з боку співробітників Святошинського лісопаркового господарства. Поки що відходимо, але поки що. До одного міста, щоб прийти. я Та, тебе бачила в гробу в білих тапочках я бачив тебе в гробу у білих тапках. Третя спроба поговорити з Анатолієм Степанцом, якого перед цим ми вже офіційно повідомили про візит. Однак, мабуть, чиновник настільки не хоче бачити ілюстратора, що тепер знімальну групу перехоплює охорона ще на півдорозі. Назад, назад. В чому проблема? О, у нас офіційний ще... запрос. Оберіть нахуй га. Хто ти такий? Я на охороні, Ніхер тут для порядки спіраводі. Позовіть вашому руководству. Ніколи не буде звати. Позовіть ваше руководство. На... Як бачите, у Святошинському лісопарковому господарстві кожного разу ми зустрічаємо все нових і нових людей. Складається таке враження, що вони всі змагаються за звання кращого робітника місяця. Звісно, кращого у лапках. Вийти зі, заходите. Не Втім, ми не втрачаємо надії побачити бодай одну адекватну людину. Тому за кілька днів йдемо сюди в четверте. До того ж, у прийомний день. Ми на прийом. Який да. прийом? Стіпанцю. Устраю. Степанець ваш начальник? Ні. Вийдіть. Так, сьогодні прийомний день. Ти шо хує? Ребята, ребят, пустите сомку. Неправильно. Сумку. Я, не Я, Я йду на прийомний день начальник. Я говорю, нету начальника, нету прийомного дня. Єсть. Я говорю, вийди отсюда. Ваше імя очі. Тебе камеру розбити? Закінчилося все тим, що охоронець порвав сумку. Втім, ми таки пробилися на прийом. На вмісті, Антон ага. Ніколайович. Ага. Нету. Так уже же начало приемного времени. У него сегодня приемный день с девяти. Ну, ну как это? Его нету на работе? В приемный день его? Он есть на работе. Он вышел. Так он вышел? А куда он вышел? Как давно? Так, представьте, пожалуйста. О! Здравствуйте! Мы так давно вас искали, говорят, вас нету. Як бачите, напад на журналістів та відверта брехня. Тут звичайна справа. Тож не дивно, що конструктивного діалогу з директором не виходить. Я хочу отримати ваш коментар відео. Як ви оцінюєте, Я Тільки оцінюєте... Оцінюєте... що вам відповів на це питання, ви знову ви шостий раз задаєте та, мені одне на, на, на вопрос. А по, по, цьому действие... по цьому питанню відповідь дадуть правоохоронні органи. Ну, вас я Відмовляюсь повиси. коментувати, поки я не буду знати достовірну оцінку правоохоронних органів. А вам відео не достатньо? Я дав вам. Давайте я вам ще видео. Давайте я вам відео вам покажу, охраны вашей. Охрану посмотрите, пожалуйста. Дати оцінку поведінці співробітників комунальних підприємств в столиці. Ми офіційно просили міського очільника Віталія Кличка. Втім, відповіді поки що не отримали. І щоб пан Кличко потім не говорив, що ми його обманюємо. Говоримо ще раз з екрана. Шановний мер, ми вже більше тижня чекаємо на вашу відповідь. Будь ласка, почуйте нас. Про те, як охоронці Анатолія Степанця побили оператора, і він знімав побої. Забрався отсюда висро. Закривай свій камеру, поплекта тебе поб'ю. Вишти камери, суть усе в сраку. Про порушення двох кримінальних проваджень щодо нападу на журналістів. І що приховують у лісництві? Чому посадовці так бояться, що позвучили все це в ефірі? Що разороче відкриті кримінальні провадження за фактом хуліганства, а також продовження розповіді про корумповану піраміду чиновників. Імена та прізвища вже скоро ексклюзивно на 2+,2. плюс